Стоїмо на вишиванку. Дивлюся вас завжди. Дякую. Дуже приємно. Всім нагадуємо, чим ми займаємося. Займаємося меблями, металопластиковими вікнами і познімаємо ринки України Івано-Франківської області, які знаходяться місто Косів. Заболотів знімаємо також ринок і Берегомет. Чернівецька область, Вижницький район. TikTok знімаємо з квітня місяця. На даний момент зараз доходимо до 11 тисяч підписників, тому підписуйтеся, будь ласка. Ще трошки і нас буде 11 тисяч. Так, бринза продалася, сири продалися, бачите, порожні ряди. Лишилися лише будзи, бринза і тому подібне. Курочка як пішла сьогодні?
Що?
Я не встиг сьогодні на рекламу. Дожарюється? То я тоді душі покажу, що тут у тебе курочка є. Так, тут є Роман, у якого є добра курочка, кури гриль. Ага, ще дожарюється, бачите? Хто ще не встиг, підходьте, курка ще. Чи це вже замовлена курка? Привіт. Та хочу 90 людей курочку.
90 немає, ми все продали.
Так, 90 людей, а лишилося 4 курки. Ну нічого. <clears throat> Йдемо далі. Йдемо далі. Тут напроти шашлик. Так, вишиванка. Вишиванки на будь-який смак. Бринза. Чудова бринза. Перший раз дивлюсь, цікаво. Дякую за гарний коментар. Всім нагадуємо, це Косівський ринок, Івано-Франківська область. Ми в ряді, де продають чудові, чудові вишиванки. Ручна робота і дуже великий вибір. Тут ви можете купити також і рушники вишивані.
І сорочку вишивану, і футболку вишиту, і такі
Мама так говорить, я думаю,
кіптарики можна купити. Це все можна купити. Тому підписуйтеся. Кожної суботи виходимо в ефір. Плюс-мінус 9-10 година. Сьогодні трошки пізніше, тому що не було світла в Косові і не було інтернету. <clears throat> Давайте трошки подобаємо. Привіт. Слава Україні. Привіт з шпиталя, гарного вам дня. Да, будь ласка, виздоровлюйте. Дуже багато нас дивляться воєнних. Всім вам передаю привіт. Особливо моєму брату, який також воює. <clears throat> Як же замовити гриби? Ви не берете номери телефонів продавців. Ви не берете номери телефону гриб. Та напишіть мені, будь ласка, номер телефону мій є в шапці профілю. Напишіть у Viber, я вам відпишу обов'язково. Якщо ви зараз дзвоните, то, ну, розумієте, я зараз поки що не піднімлю телефон, тому що я зараз в прямому ефірі. Закінчу прямий ефір, подивлюся у Viber, що ви пишете, і я вам зразу скину номер телефону чоловіка, який вам відправить гриби. Який вам відправить гриби. Це тут, бачите, один ряд вишиванок. Тут є у нас ряд другий. <clears throat> Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
У вас можна замовити вишиванку? Чи у вас є наявність?
Як душа бажає.
А душа бажає свята.